Добрий ранок. День третій. Невада. Накінець-то я маю змогу познімати в Неваді. Тут, звичайно, нічого такого гарного немає, крім цих гір. Я їхав, а, прокинувся вранці в шість годин ранку. Такий туманіще був, два метра від капота нічого не видно. Піднялися трошечки по дорозі, ну, я вважаю, що ми піднялися а, над рівнем моря, так би мовити. І тут уже туману немає, можна їхати. Там їхав п'ятдесят, п'ятдесят на годину. Вчора планував доїхати далі, але не вистачило сил просто. І довелося знову так в пустелі просто стати на узбіччі і ночувати. Додому мені ще приблизно тисячу майлів доїхати. Планую доїхати сьогодні. Ну, інакше ніяк. Треба доїхати сьогодні. Можливо, ще буде далі щось цікаве познімати. Ось так виглядає Невада. Зв'язку, як я і казав, в попередніх частинах немає. І немає інтернету тим більш. Просто нічого немає. Весь штат. Я думав, що я його якось зрізав, типа, перший раз як їхав. А ні, я його від самого початку до самого верху пересікаю. І ніде, крім Лас-Вегаса, зв'язку в цьому штаті нема. Це просто жах якийсь. Ну і що казати, це такий штат, де і людей немає. Одне, напевно, місто це Лас-Вегас, більш нічого й нема. Одні пустелі, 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 якісь там пару сел. І більш нічого немає. О, трактор в полі є. Що він там робить? Просто стоїть. Ось так. А, підозрюю, щось там попереду теж буде туман. Бачите, як від гори стелиться. Він за землю вчепився.
Ай, не встиг вчасно вімкнути камеру, хотів показати вам маленьке гірське містечко в Неваді. Тільки що переїздив перевал в Неваді. Ну такий невеличкий, не сказав би, що такий, як в Монтані, чи як в Орегоні, там де, пам'ятаєте, з першої частини цього, цього відео були. Не такий, менший, але там був сніг. Йолки-палки, там вже був сніг. Добре, що мені вчора не вистачило сили проїхати далі. А так би якраз попав би в саму нехорошу погоду. А так як вранці їхав, воно вже там сонечко вийшло, воно вже трошечки розтаяло і дорога була хороша. Можна було їхати. Бачите, не сказав би, що невелике, але таке розтягнуте вздовж дороги. Якесь щось страшне, старе, якісь незрозумілі якісь будівлі, то якісь майстерні чи що це таке. Старі вантажівки. От вони люблять збирати цей хлам. На, хіба він кому треба. Але тако позбирають, поставлять себе там на ярді, і щоб люди дивились, кому це треба, цей хлам роздивлятися. Знаєте, от, е, так, в таких місцях живуть люди незаможні, да, бідні люди живуть. І от є в нього машина, наприклад, стара, вони не купують нові ніколи в своєму житті. На протязі всього, всього свого життя в цих людей немає грошей, щоб купити якусь нову машину. І він там купить якусь машину, наприклад, за дві тисячі доларів, да? Поїздив на ній місяць, чи в найкращому випадку рік, і вона зломилася, щось з нею сталося, і за ремонт вже треба віддати пару тисяч. Він каже, я де візьму? Вивезти її на свалку треба заплатити чотириста доларів, якщо не помиляюсь. І він і залишає в себе на property, ну, на його землі. І вона потрошки-потрошки обростає бур'яном, ржавіє. І отак одна машина, друга, третя, четверта, п'ята. І дивишся, в них вже потім там за все життя цілий автопарк із цього хлама збирається.
Так що так, деякі люди перетворюють свої землі, якими вони володіють, в звалище якесь. Ну, що зробиш? Це країна <coughs> капіталістична і за все треба платити. Пам'ятаєте, як в мене був Mitsubishi Galant дев'яносто дев'ятого року, і мені треба було заплатити е, за номера і за техогляд щось триста доларів, а вона мені вже по суті не потрібна була. Я її хотів продати за п'ятсот доларів, а ніхто не вірив, що, що вона на ходу, бо за такі гроші. І коротше, неділю ця об'ява повисіла на маркетплейсі. Я думаю, йдіть ви лісом, блін. І поїхав своїм ходом на цьому Mitsubishi. Я поїхав на junkyard, на Спалдинг і віддав її, типу на метал. Вона була класна, вона їздила, все. Але мені, щоб продовжити техогляд і все остальне, мені треба було заплатити щось там, ну, пару сотень баксів. А я нею не користувався, бо в мене вже з'явився той синій равлик. І мені дали сто п'ятдесят доларів за неї на, ну, на звалищі машин. І я прийшов документи закривати на неї, щоб не платити податки на неї. Сказав, що я її вивіз на свалку. А вони кажуть, да? А скільки тобі заплатили на свалку? Я кажу, сто п'ятдесят доларів, блін. А вони, опа, десять відсотків сюди. Я ще, щоб закрити на нього title, типа, е, я ще платив п'ятнадцять доларів. <laughs> десять відсотків, блін, десять відсотків за те, що я викинув свою машину, блін. О, ось такі тут закони, так що тут безкоштовно нічого не буває. Ну, буває, звичайно, ви ж чули там про фудбанки, про все, як бідним людям там дають якісь продукти, якусь одежу, декому навіть якісь котики дають безкоштовно. Так що і тут буває щось безкоштовне, да. Це я перегнув, сказавши, що не буває. Ще одне поселення вздовж дороги.
Тут швидкість двадцять п'ять майлів на годину. Бачите, ось до, справа знак двадцять п'ять. Ну от, скажіть мені, будь ласка, як тут можна жити? Що тут можна робити в цьому поселенні? Дивіться, яка похила дорога, типа справа наліво, такий схил, до, видно по, по тому траку, що спереді їде. Це просто такі якісь дивні поселення. Незрозумілі. От що це за будівля? Оце. Ніхто не знає. Якесь було підприємство, маленька фабрика, місто шести вулиць. Справа дві. Ой, справа. А, да, справа дві. І зліва дві. Чотири вулиці, це таке містечко. А це що з лівого боку? Сараї були якісь. Гаражі, гаражі. Ах ти, ще й дорога, блін. Хвиляста. Отак тут живуть люди. В цих ваших Невадах. Все, вже можна. Став на rest area зробити свої діла. Дивіться, у них навіть на дверях попередження. Будьте уважні, бо тут можуть бути гримучки всюди. Ось так виглядає весь штат. Бачите, ось така пустеля. І так виглядає rest area, ось такі параші.
Тут жили індіанці. О, їх є такі якісь шишки, де вони є, не знаю. Коротше, ось таке якийсь пам'ятник якомусь чуваку. Знов попередження про гримучих змій. Їх тут має бути дуже багато. Ось до якась штука. National Pony Express Central Association. Trail Mark. Не знаю, що це значить. Ось так виглядає Невада. Rest area. Пам'ятаєте, в мене на відео є якісь rest area. Ну, ці дуже далеко братися. А що ви хотіли серед пустелі місце, де ти можеш відпочити? Гори. Гарні гори. Але я їх ненавиджу. Йдемте, я покажу свій трейлер, який я причепив. А мій новий трудяшка, роботяжка. Ось так він виглядає. Ну да, шкода, що вони зняли одну площадку тут, яка мала б бути тут, а вони її зняли. Кажуть, тисячу паундів лишнього весу, ми все одно не возимо стільки машин. Ще й колесо мені дали одне в нагрузку. Ось такий красунчик. Привіт, друзі!
Ось і добігла до кінця моя подорож майже. Мені лишилося додому п'ять годин. За кермом я вже дев'ять з половиною годин. І десь п'ять з половиною годин мені ще їхати. Попереду в мене усі ті гарні гірські місця, що ви бачили в першій частині. А саме Орегон, я в'їхав вже в Орегон. Залишилося проїхати Орегон, і я буду в своєму штаті. Ще по, тво-, по своєму штаті мені проїхати, ну, багато ще проїхати. Коротше, я сподіваюся, що вам було цікаво. Ви отримали трошки насолоду від краєвидів американських, побачили, як живуть американці, посиділи біля мене, як писали мені мої підписники, посиділи біля мене в траку, відчули, як це бути напарником тракіста. Якщо вам було цікаво, пишіть, про що, про що ще познімати, про що вам розповісти. Я з задоволенням буду знімати ще, буду вам розповідати, я знайду якусь тему цікаву, на мою думку. А поки що підписуйтесь на мій канал, хто ще цього не зробив. Поширюйте мої відео, якщо вам це відео сподобалось і мої попередні відео. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! Не забувайте донатити своїм знайомим, своїм родичам, які захищають Україну від кацапського вторгнення. До нових зустрічей!